Добрий день! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Я її ведуча Тетяна Ковальчук. У березні чимало підрозділів філії ВП «Рівненська АЕС» АТ «НАЕК «Енергоатом» відзначають річницю створення. Серед них конструкторсько-технологічний відділ підприємства. З цієї нагоди ми будемо розмовляти з начальником відділу Петром Яйченею. Петре Петровичу, вітаю вас у студії.
Я вас вітаю, дякую.
6 березня конструкторсько-технологічному відділу виповнилося 47 років. Він був одним із перших, що був створений на Рівненській АЕС. Яке його основне призначення?
Як ви вже сказали, він був одним із перших створений для сталого функціонування підприємства. Це в 1978 році разом з підрозділами, такими як планово-економічний, бухгалтерія, відділ кадрів. І туди і ми ввійшли в цей склад для того, щоб підприємство стало функціонувати. Основне його призначення – це інженерно-технічна підтримка життєдіяльності нашого підприємства. Тобто як ремонтних процедур, так і експлуатаційних якихось речей.
Дуже важливе і відповідальне завдання. Цікаво, а які фахівці працюють у конструкторсько-технологічному відділі і що треба знати, щоб стати вашими колегами?
Це технічний напрямок, це основний напрямок для інженера-конструктора, інженера-технолога. Для того, щоб реалізувати себе в нашому підрозділі, треба навчатися в вузі, здобувати базові знання технічні, які потім в подальшому кожен інженер може себе реалізувати, адаптуватися під вже виробничі потреби.
Ви з колегами розробляєте проекти різноманітних напрямів. Розкажіть про це докладніше.
Працює 6 напрямків. Це інженера-будівельники з промислового та цивільного будівництва, це будівельні проекти, інженера-механіки, це різноманітні запасні частини до обладнання, наприклад, підготовлюється конструкторська документація, водозабезпечення, водовідведення, вентиляція, каналізація – це все для побутових потреб наших всіх підрозділів, тобто ми забезпечуємо це проектами. Також електроживлення, електроосвітлення, пожежна сигналізація, також проекти виконання робіт. Це в монтажній галузі, наприклад, монтаж великогабаритного обладнання. У нас є група фахівців, які розробляють проекти виконання робіт. Досить важливі такі проекти для безпечного виконання, вони в цілому направлені, щоб дотримувалися всі вимоги з охорони праці, і люди по ним працюють у нас.
Дуже розгалужений спектр робіт.
Так.
Далі таке запитання.
Ваші фахівці під час виконання своїх основних обов'язків співпрацюють з багатьма підрозділами атомної станції. З якими саме підрозділами співпрацюєте найчастіше і для чого?
Найчастіше працюємо практично з усіма виробничими підрозділами, з експлуатаційними всіма, з енергоремонтним підрозділом, їхніми внутрішніми підрозділами, з усіма. Соціальна сфера, напрямок, важливий для нас, тому що ми завжди хочемо, щоб у нас все було соціально розвинуто, красиво. Тобто до нас звертається управління соціальних об'єктів дуже часто. Це господарське обслуговування, тому що завжди хочеться покращити побутові умови, які, наприклад, насамперед потребують якихось перепланувань приміщень. Тому наші фахівці в цьому плідно працюють і досить багато у нас зараз задач. Біле озеро також скрізь все через проекти йде. Все, що робиться внутрішнім господарським способом, через технічні рішення, перший пункт завжди подати технічне завдання в конструкторсько-технологічний відділ. З чого все і починається? Починається з проєктування, а тоді вже люди вже бачать, скільки чому потрібно, і починається реалізація вже тих чи інших рішень і впроваджується на нашому підприємстві. Ми для функціонування, можна так сказати, але важливу роль треба відмітити іншим підрозділам, які зараз працюють над розвитком нашого підприємства, над ідеями, які ми маємо також реалізовувати.
Ну ось ми і підійшли з вами до нашого наступного питання. Виконувати свої основні завдання працівникам підрозділу допомагає сучасне програмне забезпечення. Наскільки воно спрощує роботу?
Воно спрощує в швидкості. Швидше розробляються проекти. Тому що як колись на кульманах гумка, олівець був, і багато треба було перекреслювати, повторяти, то зараз сучасне програмне забезпечення дозволяє, наприклад, набагато скоріше розробляти проекти. Тому і кількість проєктів у нас щороку збільшується. Тобто ми виіграємо в часі.
Петре Петровичу, чи є серед ваших проєктів такі, які потребують нестандартних рішень?
Так, нестандартними рішеннями якраз займається група наших конструкторів, вона так і називається конструкторська група, яка потребує розробки пристосування різного роду для покращення ремонтних процедур. Тобто це різноманітні пристосування, в тому числі і вантажопідйомні механізми, ручні пристосування для певних видів робіт. І у нас багато розробок зв'язані з нашим основним обладнанням. І все запроєктувати неможливо заздалегідь. І тому ми зараз, наприклад, доопрацьовуємо механізацію ремонтних робіт.
Тобто я розумію, що це такі рішення, які покращують виробничу діяльність підприємства.
Так. Покращують, і завдяки цим нестандартним рішенням і всяким пристосуванням ми виконуємо вимоги охорони праці, більш безпечніше виконання ремонтних робіт при складанні, розбиранні, наприклад, того чи іншого обладнання.
У вас така креативна робота, я так розумію, і у ваших підлеглих. Скажіть, ви як керівник, які якості найбільше цінуєте в працівниках?
У мене чудові працівники. І у них всі якості є для того, щоб от іменно мати усидчивість, креативність повинна бути в прийнятті рішень, повинно бути декілька рішень, вони повинні бути готовими запропонувати працелюбивість, творчий підхід і комунікабельність. Практично з усіма підрозділами працюємо, тобто і комунікабельність повинна бути завжди при спілкуванні з авторами пропозицій, які ми потім реалізовуємо таким чином, щоб всі вимоги виконувалися всіх нормативних документів, тому що генератор ідей приходить, а ми якраз вже розбираємо реалізацію цієї ідеї в такому правовому полі, щоб нічого не було порушено.
Ви очолюєте відділ вже 4 роки. Що змінилося за цей період часу і, на вашу думку, що найголовніше для його успішного функціонування?
Те, що ми виконуємо, на нас покладені функції, вони не змінилися. Всі працівники відповідають своїм вимогам, тому що проходять у нас професійний добір досить скрупульозно. І зараз колектив складений повністю з готових виконувати свої обов'язки працівників.
Щороку на Рівненській АЕС проходить спартакіада. Такі змагання між підрозділами та цехами підприємства тривають і зараз. У яких видах спорту найчастіше беруть участь працівники вашого відділу?
Так, ми також є учасниками спартакіади останніх поспіль 3 роки в настільному тенісі. Ми досить успішно виступаємо, маємо призові місця і перше, і друге, і третє. Завдяки нашим спортсменам, вони молодці, для того, щоб такі результати мати, вони цілий рік тренуються.
Рівненська АЕС – це соціально відповідальне підприємство. Працівники станції волонтерять для захисників України, а також допомагають дітям, які найбільше потребують матеріальної підтримки. Як ваш колектив долучається до волонтерської допомоги?
Наш колектив завжди долучається на всі виклики, на всі пропозиції, і плетіння сіток, і донати, і допомога окремим підрозділам за межами станційних програм. Також ми завжди є учасниками піклування за дітами-сиротами. Ну, тобто все, що організовує наше підприємство, наш відділ не залишається осторонь, він завжди долучається.
Наша розмова відбулася з нагоди створення конструкторсько-технологічного відділу. Що б ви хотіли побажати своєму колективу?
Вітаю весь свій колектив з річницею створення нашого підрозділу. З таким колективом дуже просто бути начальником, тому що завжди підтримають, завжди готові на певні виклики. Колектив злажений. Бажаю нам всім дочекатися миру.
Дякую вам за цікаву розповідь про очолюваний вами підрозділ.
Дякую вам за запрошення.
Шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися з начальником конструкторсько-технологічного відділу Петром Яйченею. На все добре!